Друзі, привіт! Продовжується навчання в нашій школі стартапів. І сьогодні, як і обіцяли, ми поговоримо над формуванням заявки для стартапу. В загальному випадку, незалежно від того, на який грант ви подаєтесь, існують загальні етапи, існують загальні моменти. Як ми і казали, те, без чого неможливо почати. І над більшістю моментів ми вже пропрацювали, проговорили. Якщо бажаєте більш детально дізнатись, ці відео є в цьому плейлисті. Тому, будь ласка, переходьте, дивіться і отримуйте відповідь, а можливо і ідеї для натхнення. І давайте з вами поговоримо, що якщо на минулому занятті ми говорили про модель ощадливого стартапу Lean Canvas, якщо ви не дивились, будь ласка, перегляньте, то сьогодні пройдемось по заявці. Команда. На що варто звертати увагу при написанні заявки, при характеристиці команди ви показуєте, наскільки вона є фаховою, наскільки вона є інноваційною, наскільки вона може, власне, впровадити цю ідею. На що варто зважати? Що зазвичай при оцінці стартапу найбільша кількість балів саме відноситься до команди. Ви повинні показати сильні сторони вашої команди. Інакше кажучи, ви не повинні казати про науковий доробок чи про те, де ви там стажувались, які ви добрі. Ні, всіх цікавлять ваші професійні якості. Інакше кажучи, ми команда однодумців, які мають певні знання, певні можливості, які врешті-решт формують нашу неринкову конкурентну перевагу. Це важливо. Далі, модель стартапу. Модель стартапу, як вже я наголошував, подається у вигляді форми Lean Canvas. Тобто ви показуєте, яку власне ціль, цінність ви формуєте і яким чином, за допомогою якого інструментарію ви її реалізовуєте. Аналіз конкурентів. Це буде продемонстровано на наступному слайді, але ви повинні сказати, а яким чином, власне, моя розробка відрізняється від конкурентів. Ринок, фінанси та документи. Давайте більш детально розглянемо кожен фрагмент. Отже, аналіз конкурентів. Тобто ви повинні в довільній формі проаналізувати свій, власне, стартап та інструменти або продукти, або проекти конкурентів за певним набором критерій, за певним набіром характеристик. Наприклад, приклади з мого життя, коли я створював автоматизовану систему для побудови паспорту буропідривних робіт, на нашому ринку було ще 4 конкуренти. І ми аналізували, звісно, були там по функціоналу майже всі все однаково виконують, там, якщо брати швидкість, також, в принципі, всі так чи інакше з однією швидкістю будуть виконувати. Але коли ми пішли в сторону вартості, то ми кажемо, придбавши наше програмне забезпечення, не треба вам мати і встановлювати ліцензійне програмне забезпечення інших сторонніх виробників. Інакше кажучи, не треба купувати AutoCAD або SolidWorks, або Compass, в залежності від того, з чим програма буде взаємодіяти. Варто розуміти, що це дуже специфічне програмне забезпечення, яке має високу вартість. І буває так, що ціна одного пакету складає десь від 10 до 100 тисяч доларів. Звісно, більшість виробників не має такої змоги, не має такої суми. Ще один довод, який, власне, був на нашу користь, ми казали, що, друзі, наша програма, вона легка, вона досить швидка в плані встановки, вона може функціонувати на будь-яких пристроях, вона є, окрім якби стаціонарної, є і портабельна версія. Тому, власне, маючи флешку в кармані, ви завжди зможете працювати та проводити розрахунки. Це також була наша перевага. Також ми завжди акцентували увагу на команді. Ми казали, що у нас є програміст, у нас є інженер, у нас є науковець, у нас є хімік, але при цьому всьому ми маємо базову гірничу освіту. І вам не треба буде звертатись до програмістів, які будуть досить красиво це якісно робити, але вони будуть робити це довго і вони не будуть розуміти саме тонкощів. Тобто вони вам щось будуть рахувати, але при цьому всьому постійно треба буде уточнювати, постійно вони у вас будуть смикати. Нам все просто, дайте нам гроші і ми самі все зробимо. Все зробимо так, як ви хочете.
Отже, ми отримали за рахунок команди, за рахунок того, що у нас є досить специфічна освіта, неринкову конкурентну перевагу. Так само і аналіз конкурентів. За аналізом характеристик ви показуєте, чим ваш проєкт відрізняється від інших. Також немаловажний момент – це ринок. Ви повинні проаналізувати ринок ваших послуг. Ви повинні написати, як ви досліджували ринок, які методи ви застосовували, які ви залучали треті особи для дослідження ринку. І також дайте, будь ласка, посилання на ті матеріали, які ви використовували. Це буде досить важливо, це буде також ваша перевага. Також, будь ласка, при аналізі ринку ви повинні зазначити, який є ваш споживач, який є ціновий сегмент. Також ви повинні написати саме вирішенню якої соціальної проблеми для цього сегменту споживачів ви займаєтесь, яку проблему для цих людей ви вирішуєте. І також, якщо у вас є можливість, ви повинні сказати, ми свої продукти або ті технології, які заплановані під час виконання проєкту, ми їх реалізовували. Тобто ми створили певний зразок або провели певні опитування у фокус-групах, або за допомогою анонімних опитувань, за допомогою якоїсь розсилочки, яким чином ми узгодили, тобто довели те, що у нашої послуги, у нашого стартапу дійсно є ринок. Для чого, власне, ви аналізуєте конкурентів і аналізуєте ринок? Тому що ви повинні довести, що у вашого стартапу є ринок, що він є достатньо великим, що, спираючись на нього, ви можете отримати якусь певну інформацію. Наприклад, ви створюєте якийсь певний додаток або якусь певну програму. І ви кажете, моя програма направлена на те, щоб допомогти, наприклад, підприємцям, початківцям формувати звітну документацію. А який, власне, у вас ринок? Що ви можете сказати? А ви можете сказати, що, наприклад, у перший рік 118 тисяч підприємців закривають свій бізнес, тому що вони не вміють, що вони стикаються з тонкощами, з труднощами при оформленні документації. Проблема у звітуванні. Саме тому ви кажете, потенційно мій ринок починається від цієї групи людей, від цих 118 тисяч людей. Але при цьому всьому ви кажете, наприклад, що ви можете залучити, що вартість цієї ліцензії, наприклад, 5 тисяч гривень. 5 тисяч гривень множимо там на Наприклад, навіть на 10 тисяч тих людей, які ми бачимо, що це 500 тисяч гривень, або, наприклад, 5 мільйонів при масштабуванні. Це досить важливо, тобто ви показуєте, наскільки є крутий ринок, але при тому кажете, далі, наприклад, ми можемо там внести певні зміни і вийти на міжнародний ринок, тому що ми казали, чим гарний стартап відрізняється від поганого, тим, що у гарного стартапу є така характеристика, як глобальність. Тобто ми можемо масштабуватись, ми можемо виходити на світові ринки. На це також варто зважати. І останнє, про що варто говорити, це саме фінанси та формування супутньої документації. Про фінансові питання та про тонкощі формування фінансової документації під час подання проєктної заявки на отримання фінансування ми поговоримо у наступному відео. А сьогодні все. Друзі, дякуємо за увагу.